Всім привіт! Знаєте, як у нас дуже багато людей люблять дивитися серіали «Величний вік», «Великолепний вік». Всі дивляться і всі хочуть, всі дівчата хочуть так само. От просто як вона, як Роксолана, стати такими ж величними. Але, але знаєте, який величний цей вік був просто страшенної навали на нашу українську землю. Тоді, коли знищували і вбивали всіх, цей султан зі своєю навалою османською. Він просто забирав наших людей в рабство, волочили цих людей, в частності і Роксолану, а точніше її справжнє ім'я Анастасія Лісовська, продали в рабство, просто як, як плоть для сексуальної втіхи. От як вона починала. Але так як вона була е, дочка священника, і тоді, коли її забрали в рабство, її батьків вбили, знищили тут всі церкви, ці турки, ці чорні коршуни, які прийшли тоді на нашу землю, оця Османська імперія, вона, е, вона не плакала, ви знаєте, вона сміялася. Тому турки прозвали її Хюрем, та, яка завжди сміється. І Роксоланами називали українців, тих сильних духом людей, які з вірою в Бога все одно просто превозмогали всі труднощі. І так це було і тоді. І от як же ж вона перемогла? По-перше, все те, що розповідається в цих фільмах, цих серіалах, це не має нічого спільного зі справжньою історією, з істиною. Тому що вона була ще зовсім дитина, вона була підлітком. Хіба вона могла перемогти і якось бути краще всіх тих просто іскусних любовниць, які були тисячі в гаремі султана? Звісно ж, ні. Вона перемогла своїм смиренням. Вона перемогла своєю справжньою любов'ю. Вона перемогла своїм розумом. Те, що вклав в неї батько-священник, тому що вона була справжньою християнкою, вона була справжньою віруючою. Вона молилася, вона смирялася. Ви уявляєте собі, що це таке? Просто бути рабинею, яку притягли за волосся і заставили робити. Ти просто ніхто і ніщо. Із раба стати першою жінкою в Османській імперії. Це не через якесь чаклунство чи весь той бред, який розповідають, розповідають у всіх цих серіалах. Це все тільки справжня божественна любов і справжнє смирення, тому що ця дівчина знала Бога, любила Бога, і вона знала Слово Боже, як повинна поводити себе жінка. І Бог, він відкриває серця, так само як Бог віддав серце Сулеймана цій е, дівчинці ще зовсім молодій, що він просто, не дивлячись на те, що він переступає всі закони царського двору, він взяв її в дружини, і вона вплинула тоді на чоловіка, знову ж таки, через смирення і страх.
Вона вплинула на нього, щоб він перестав йти війною на її рідну землю, і вплинула на те, щоб відбудували на рідній українській землі всі церкви, які були спалені. Тому, знаєте, Бог відкриває серця, не чаклунство. Тільки смирення може підняти жінку з раби до таких висот, яких досягла вона, Роксолана. От з чого ми маємо брати приклад. А всі ці серіали, вони розказують брехню, щоб дівчата просто йшли в рабство, йшли просто до якогось чаклунства, яке знищує їх, а підіймає тільки смирення. Тому що Біблія говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тільки смиренних людей підіймає сам Бог.